Однією з форм роботи виконавчого органу місцевого самоврядування є засідання міського виконавчого комітету, яке відбулося цього тижня. Детальніше у наступному сюжеті.
Напередодні роковин повномасштабного вторгнення відбулось чергове засідання виконавчого комітету Бродівської міської ради. Запланували до розгляду понад півсотні питань з різних сфер життя нашої громади. Щодо питань обороноздатності, підтримки військових частин і взаємодії з правоохоронними органами доповідав начальник відділу із питань взаємодії з правоохоронними органами, цивільного захисту і оборонно-мобілізаційної роботи міської ради Валерій Олійник. Учасники міського виконавчого комітету погодили зміни до комплексної програми фінансової підтримки КНП «Бродівська центральна міська лікарня», керівник якої Мирослав Тимусь інформував про необхідність додаткового фінансового ресурсу для модернізації медичного закладу. Серед іншого заплановане оновлення дитячого відділення. Про дороги доповідав начальник відділу розвитку інфраструктури і житлово-комунального господарства Руслан Горбаль. Він зазначив, що на 2023 рік Кабмін зняв заборону на фінансування капітальних видатків, що є оптимістичним прогнозом для капітального ремонту доріг. Змін потребує і програма соціального захисту наших мешканців, зокрема в частині збільшення ресурсу для допомоги учасникам бойових дій, лікування, покращення їхніх побутових умов. Інформував про це начальник управління соціального захисту міської ради Ігор Гащак. Як прийняті рішення втілюватимуть у життя, будемо висвітлювати у наших сюжетах.